Чи треба реагувати на гріхи інших людей та робити зауваження, чи пильнувати тільки себе, інших не чіпати? Велике щастя людина має тоді, коли говорить, коли в неї питаються, і не говорить, коли в неї не питаються. А оце ходити постійно всім наліво-направо і казати, от всі мають робити так, як я вважаю за потрібне. Передусім, це не результативно, тому що банально будуть не слухати. Якщо нам йдеться про пояснення чогось доброго і якесь там, не знаю, напоумлення, то Ісус на цю тему казав: не кидайте перлин перед свиньми. Напевно, християни не повинні бути такими, знаєте, дотошними бабками, з яких, як правило, всі насміхаються, що от без кінця ходить, буркає, на всіх нарікає, всі погані, всі недобрі. Так бути не повинно. Людина відчуває, чи її люблять, чи її ненавидять. І навіть якщо це зауваження робиться, і людина відчує, що в цьому немає любові, вона буде розуміти, що це сказано з ненавистю. І, напевно, ми так робити не повинні, навіть якщо проголошуємо щось добре. Має бути все-таки дуже велика мудрість в тому, що казати, що не казати.